Всім доброго дня! В цьому відео додаткова новина про кредити п'ять сім дев'ять. Є подія, що надані нові можливості для бізнесу. Відтепер дія програми поширюється на території біля фронту, де продовжують функціонувати державні електронні системи. Підприємства, що вже користувалися державною підтримкою у двадцять другому — двадцять четвертому роках, можуть також продовжити строк дії кредитів до кінця двадцять сьомого року, рефінансувати заборгованість за чинними позиками на пільгових умовах. Також бізнес, що опинився в зоні високо-, високого ризику, вже після підписання кредитного договору отримає право на застосування пільгової процентної ставки. Програма «Доступні кредити п'ять сім дев'ять» є частиною політики розвитку виробників, зроблено в Україні, і спрямована на підтримку мікро і малого, а також середнього бізнесу шляхом здешевлення кредитів через державні компенсації або гарантії. Програма реалізується через Фонд розвитку підприємництва і уповноважені банки. Як повідомляли раніше, загалом від старту програми в лютому двадцятого року бізнес залучив понад сто двадцять три цілих вісім десятих тисяч кредитів на суму близько чотириста двадцять чотири мільярди гривень. З них вісімдесят дев'ять тисяч кредитів на суму триста тридцять чотири мільярди гривень від початку воєнного стану в Україні.